Шановні колеги, слухачі, радий вас всіх тут бачити, радий вам розповісти якісь частини наших досліджень. Я керівник громадської організації CAT-UA, розшифровується Communication Analysis Team Ukraine. А ми з першого дня повномасштабного вторгнення зібрали команду медіааналітиків, які, власне, допомагають і силам оборони, і цивільним органам влади, і проводимо комунікаційну аналітику тактичного рівня і стратегічного рівня, це, власне, аналіз стратегічних наративів. І хотів би, ну, ті, хто бував, я впевнений, бачу тут обличчя, які бували на деяких наших виступах, презентаціях наших матеріалів про стратегічні наративи, то, напевно, знатимуть невелику частину з того, тому я буду більше зосереджуватися на якихось нових речах. Власне, зокрема, представлю результати одного дослідження, яке ми провели ще у 2023 році, але тільки зараз зібралися підвести підсумки. От, і воно ніби заокруглює всі ті речі, які ми впродовж цих 3 років говорили про стратегічні наративи. Сподіваюся, що допоможе якось отримати поштовх до ціліснішого стратегічного планування в наративній сфері. Отже, починаємо з невеличкого такого глосарію, щоб було зрозуміло, про що ми, власне, говоритимемо, тому що дуже часто стратегічний наратив сприймається як історія, яку розповідає влада для того, щоб, власне, мотивувати громадян до війни. А це не єдиний погляд на те, що таке стратегічний наратив, хоча дуже часто, особливо люди старшого віку, фокусуються тільки на цьому. А ми на початку вторгнення довели, окремо у нас була публікація, що існує також конективний стратегічний наратив, який створюється суспільством саме завдяки соціальним мережам і цьому особливому стану соціального піднесення, коли люди колективно творять оці сенси, навіщо ми воюємо, які наші цілі, які заклики, як ми уявляємо собі ворога і так далі. Всі ті речі, про які треба говорити, коли ми, власне, розповідаємо про цю війну. Він існував в перші місяці повномасштабного вторгнення, потім, власне, цей стан припинився і суспільство перестало цілісно продукувати це. Але також існує поняття ефективного стратегічного наративу, тобто, власне, того, який працює, який діє в свідомості бійця, і він не завжди тотожний тому, що влада хоче закласти в силу всіх можливих медіа-ефектів теорії, так, про те, як впливає інформація. Отже, ми зараз будемо найбільше говорити саме на третьому складнику, на тому, що є в свідомості бійця.
І тут другий момент, який нам треба проговорити до того, як ми почнемо вже переходити до конкретики, це, власне, наголос на тому, що національні і стратегічні наративи – це не тотожні речі, дуже часто їх також плутають. І національний наратив – це, перш за все, наратив ідентичності, так само, як політичний наратив, гендерний наратив, локальний якийсь наратив певного регіону і так далі. Він змінюється дуже повільно, як правило, під час великих зрушень. І в Україні, власне, це окреме наше дослідження, що їх три зараз різні версії: національно-культурний, громадянський та мультикультурний наративи, тобто три різних бачення нашої історії. А зі стратегічним наративом трошки інша ситуація, тобто він завжди виникає на основі національного під час саме війни, тобто це наратив дії, такий як виборчий, феміністичний, сепаратистський або лоялістський і так далі. Це наратив, який змінюється швидко з кожною помітною подією війни. І, власне, в 2022 році у нас був єдиний і цілісний наратив, потім почалися з ним проблеми. От, тепер переходимо до конкретики. Існують певні вимоги до стратегічного наративу, напрацьовані науковцями, власне, їх певна кількість, тут посилання на роботи, прізвища конкретних науковців. Зрозуміло, що це хороший сторітелінг, оскільки наратив – це історія. Резонування з локальними політичними міфами, те, в що вірять тут, присутність внутрішнього імперативу, заклик до чогось, привернення уваги, готовність до нових подій та інформації, тобто він не має бути спростований, чіткий, реалістичний він має бути, має вести до якогось правого діла, справедливого чогось, так, обіцяти воєнний успіх, презентований узгоджено, вкладатись в загальний стратегічний план і бути інклюзивним до outgroups, да, тобто до людей, яких ми не включаємо в нашу групу, але потенційно можемо включити. От, так от, в російському, в українському, давайте почнемо з того, наративі на початку 22-го року ми відповідали всім цим вимогам. У нас був ідеальний наратив, який якраз був створений, власне, от людьми, значною мірою в соціальних мережах. Було дослідження, що влада лише на 30% формувала цей наратив, а в основному формували громадяни. А в російському стратегічному наративі ось червоним виділено те, чого у них не було на початку вторгнення. Ну, тут зрозуміло, я не буду на цьому детально зупинятися, це і готовність до нових подій, тому що, власне, він був значною мірою спростований той наратив, з яким вони йшли до нас, так. А у них не було закликів, власне, що Путін скаже, те і будемо робити, так, персонажів не було і так далі. А ось що у них зараз. Тобто вони дуже добре попрацювали над своїм наративом.
І вони змогли подолати майже всі свої виклики, власне, там з узгодженістю презентації не дуже добре, ну і там з готовністю до нових подій. Вони зробили собі образ бійця потужний, те, чого у них не було на початку вторгнення. Вони запропонували інклюзивність для українців, як їм стати своїми для русських, так і так далі. Вони абсолютно проробили, зробили величезну роботу. Що з українським наративом після того, як суспільство вимкнулося і перемкнулося на внутрішні сварки, у нас ось така проблемність в нашому наративі. Тобто у нас немає хорошого сторітелінгу, немає персонажів чітких, тому що у нас образ бійця дуже суперечливий. У нас було окреме дослідження від наших сонечок до жертв ТЦК. Тобто, власне, розповідь про те, як змінювалося уявлення про нашого бійця і так далі. У нас немає чітких закликів до того, що людям робити. На початку вторгнення вони були, зараз ми, по суті, ні до чого не закликаємо своїх громадян. У нас немає реалістичності, у нас немає уявлення про те, яким буде воєнний успіх. Ну і, власне, з презентованістю узгоджено, це теж величезна проблема. По-перше, неузгодженість у нас через те, що є різні бачення у різних політичних сил про те, де у нас що є нашою метою, особливо останнім часом вони загострилися. Ну і плюс є дуже багато деструктивних контрнаративів, які там, знову ж таки, про роль ТЦК, про інші такі речі, коли за впливом росіян у нас розвалюється наша історія. Для того, щоб зрозуміти, що можна з цим робити і де є точки впливу, ми, власне, провели окреме дослідження, де опитували бійців про те, як... Ну, ми, по суті, зробили опитування з трьох частин. Це не опитування, а такі глибинні інтерв'ю з розмовами детальними, де ми вивчили, як вони бачать національний, ну, як вони відповідають на питання національного наративу, на питання стратегічного і на питання їхнього персонального власного наративу, тобто те, що вони розповідають про своє життя. І виявилося, власне, що дійсно є три складники, які впливають на цей ефективний стратегічний наратив, тобто те, що у них всередині, як вони бачать свою роль. По-перше, звичайно, це національний наратив, тобто вони, пояснюючи, навіщо вони воюють, дуже часто апелюють до того, звідки пішли українці, як вони страждали і так далі, до всієї тої історії, яку вони отримували в школі, яку вони отримували з художніх творів, десь в родині, в родинних переказах. А це все, звичайно, є найпотужнішою основою для того, щоб пояснити, навіщо їм воювати. А по-друге, звичайно, вони завжди апелюють до медіадискурсу, до всього того, що вони могли побачити в соціальних мережах, в класичних медіа, на початку вторгнення в марафоні, «Єдині новини» і так далі. Це дуже сильно впливає на їхню мотивацію, чому вони борються, грубо кажучи, от як були у нас вчора прильоти, це теж достатньо сильно мотивує донатити. Ну, а не лише донатити, з бійцями та сама історія. Ну і нарешті персональний досвід їхній, те, що вони розповідають про своє життя, вони дуже часто пояснюють, чому вони воюють, тим, що, ну, наприклад, якщо їм треба пояснити суть ворога, вони апелюють до того, що ми стикалися з росіянами, у нас був такий, такий, такий негативний досвід. Тобто це ті три складники, які значною мірою визначають ту мотивацію бійця. А насправді, звичайно, все пов'язано, і ефективний стратегічний наратив, він взаємно впливає і на інші три речі. Відповідно, як я вже казав, національний наратив, він повільно змінюваний, достатньо стабільна конструкція, але саме під час війни, коли стратегічний наратив як динамічна структура починає змінюватися, то він впливає і на національний наратив, він просто додає туди нові історії нашої боротьби, він додає туди нові уявлення про прагнення українців і так далі. Ну і, звичайно, на персональний наратив він теж дуже сильно впливає, тому що ми починаємо розповідати наші власні історії життя не так, як ми їх розповідали раніше, а з огляду на те, як ми йшли до цієї боротьби. Наприклад, як наша боротьба змінювалася в процесі всього нашого життя. Та? Тобто історії взаємно впливають одна на одну. Які були ключові висновки? Я зараз не буду детально зупинятися на конкретних відповідях і так далі, на цитатах, дуже-дуже briefly. Що у нас було? Основу національного наративу люди отримують, по-перше, у школі, по-друге, в родині, по-третє, з мистецьких творів і повільно розвивають до старості. Тобто в свідомості кожної людини національний наратив не те, що заклали з дитинства, а те, що постійно змінюється, але повільно. І, власне, зараз ці три, да, я окремо не буду зупинятися, але є наше дослідження, кому цікаво, про три версії національного наративу в Україні, їх три, так, і вони всі поступово консолідуються зараз, тому що попереднє дослідження було не наше в 2013 році, а зараз, тоді було 5 національних наративів, зараз у нас 3 в Україні. Потроху рухаємось до одного, як в більшості розвинених держав. Так? А носії двох із трьох версій наративу, окрім націоналістичної, говорили, що проживали прозріння хтось в 14-му, хтось в 22-му році. Да? Тобто, що, власне, відбувалося? Найбільш національно-культурна версія цього наративу, вони казали, ми завжди знали, що росіяни вороги, ми завжди знали, що з ними треба боротися, ми завжди знали оте, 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 ми завжди вважали Росію зовнішньою загрозою. А носії двох інших версій наративу казали, що у них було прозріння.
Це означає, що завдяки тому, що існувала ось ця версія, яка в родинах передавалася з покоління в покоління про те, чому Росія – це ворог, власне, <clears throat> воно запропонувало нам готову історію для того, щоб ми її потім, коли виникла потреба під час війни, змогли готово взяти, не треба було її розвивати і заново, власне, винаходити. Вона була готова, тому саме ця готовність, саме ця тяглість із покоління в покоління допомогла нам швидко мотивувати своїх громадян боротися далі. А потім стратегічний наратив теж має тяглість розвитку з 2014 року, це свідчать ті, хто воює ще з того часу. Завжди є складова реальності. Ось та персональний досвід, він заважає, власне, віртуальному цілком заступити те, що є в реальності. Да? Тобто навіть в Росії це так працює, що люди, які отримують персональний досвід, все-таки мусять на нього зважати і мусять якось його потрошку співвідносити з тим, що вони чують, власне, від влади і так далі. Ворожий вплив може руйнувати два з трьох джерел стратегічного наративу. Ми зараз подивимося, які, і, власне, протидіяти цьому також можна на двох рівнях. Ось як це працює. Ось наша початкова схема. Так, то ось медіадискурс, через нього можна впливати, і це основне, через що впливають зараз і ми на стратегічний наратив, і наші вороги, вони теж впливають через соцмережі. Через персональний наратив дуже насправді можна впливати, тому що можна підкидати бійцю пояснення не про національне, а про його особисте. Коли ми говоримо, що, наприклад, там, влада тебе використала і забула про тебе. Тебе відправили на бійню, і твоє життя, яке було спочатку нормальним, воно все, значить, покотилось коту під хвіст. Це історія не про національне, це історія про нього. Але вона теж впливає на те, яка у нього мотивація, як боротися. І навпаки, якщо ми розповідаємо, що ти вже змінив свою країну, щось іще, так, звертаючись до його персональних речей, то це теж впливає насправді на почуття боротися. Ця друга складова, вона недооцінена. І найцікавіше, що потім вплив з ефективного стратегічного наративу на національний наратив, він також напряму проявляється і поступово його змінює. Тобто, по суті, змінюється те, що наші діти будуть потім учити в уроках історії, що вони будуть сприймати через фільми, які у нас, через художні твори і так далі, через все це, і що потім буде на десятиліття, якщо не на століття, визначати нашу історію. Власне, це все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, то готовий відповідати.